Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Сьогодні ранкова прогулянка моя привела також мене в новий сучасний комплекс із новими насадженнями. Новий будинок, тільки його здали, ще заселяється. Уже дехто живе на балконах, квіти. І як починається ось оцей новий комплекс, який здали. Починається з гортензій волотистих, які вже квітнуть. Чарівні квіточки волотистих гортензій показують нам свою красу. Якщо будинок новий, то ми з вами розуміємо, що ці клумби також тільки посаджені. Бачимо мульчу, дуже гарно видно. І ось так воно таким зигзагом посаджена гортензія. І біля гортензії кизильник. Як же без кизильника? Я тут вивчила, що таке кизильник. Ось уже багато ягідок, які скоро будуть червоні-червоні. Далі гортензія тягнеться, ось отак. Кизильник. Кизильник тут так цю мульчу заплете, що її не буде видно. Навіть бачимо на клумбі он дренаж є, бачите, ось показую вам. Тобто, якщо зайва вода, вона туди зливається. Я розумію так, що ця клумба також продумана. Бачимо під низом агроволокно таке чорне, цупке. І так посаджена ця клумба. Отакі гарні квіточки. Ось такі для сміття, для велосипедів, будь ласка, зразу. Також зроблені такі спеціальні стоянки для велосипедів, бо в Польщі дуже розвинене катання на велосипедах. Ось оця клумба звідси. Так, і йдемо далі. Оце такий білий-білий білосніжний корпус. 1, 2, 3, 4, 5, 6 поверхів ми бачимо. Тут отакі шестиповерхові будують. Наліво ми бачимо, що міскантуси посаджені. От молоді клумби. Міскантуси і ялівці повзучі, ґрунтопокривні ялівці. Ось. Отак. Отут частинка, бачимо, ялівці і також дренаж.
Отак, а далі міскантуси. Міскантуси виростуть, будуть високими. А цей комплекс взагалі ось він отакий, і він зовсім молодий. Дерева посаджені, бачимо, з такими листочками декоративними для краси. Далі посаджені берізки. Що тут росте? Тут росте також міскантуси такого виду. І іще далі ось оця рослина, хтось мені підкаже, на що це воно схоже. І папороть. Із шишечками така мульча. Оце така клумба тут. Папороть маленька далі, бачите? То ніякі не бур'яни. Просто дуже молоді клумби. Такі міскантуси тут ростуть. Я спочатку думала, що це лілейники. Але бачу, ну ось якісь були, щось тут квітло. Далі також ми бачимо в такому стилі папороть, такою полосою іде і міскантуси. І далі ось така клумбочка ідуть з такими рослинами, пухнастими, чарівними, які вже гарно квітнуть. І ось на них сидить багато комашок. Такий, друзі, комплекс. І зараз ми бачимо посередині комплексу спортивна площадка. Будь ласка, для дітей, лавочки для дорослих. Такий комплекс, зразу все продумано. І тут клумба у нас спіреї. Ось ці спіреї вже відквітували, ми бачимо з вами, але вони маленькі, їх дуже обрізати не будуть, тому що вони маленькі, вони повинні ще набрати силу. Так. І що тут посаджено, друзі, барвінок. Не знаю, якого кольору, білого чи синього, тому що тут багато барвінку білого кольору.
І далі також бачимо клумба з гортензіями. Ось біля вхідної зони, так як по той бік я показувала така клумба з гортензіями, так і тут. І квітнуть гортензії. Отакі ще зеленуваті квіточки, скоро вони стануть білі-білі. Лавочки і сміттєві баки в один тон зроблені. І знову ось така рослина. Підкажіть мені, будь ласка, як вона називається. Листячко схоже, як у горобини, але бачимо, що це якась рослина, яку я не знаю. Хочу узнати, як вона називається, тому прошу підказати. У мене в друзях є пані Людмила і ще багато знавців рослин, які можуть зробити підказочку, за що я вам дуже дякую. І далі бачимо також по цей бік також такі рослинки. Ось вони квітнуть. Зовсім-зовсім молодий комплекс. Тут також посаджені міскантуси і посаджені ось оце, до речі, щоб ви розуміли, оце м'яке полотно таке. Щоб дітки як падали, не збивали коліна. От гортензії. І далі отак іде. Туди взагалі якийсь ліс. Тут іде така клумба 1, 2, двохярусна, бо третя просто йде як уже східці. Тут посаджено також уже рослини ґрунтопокривні, які будуть розростатися, і гірські сосни. Ось отак, отака краса. А це звідси показую вам міскантуси і сосни гірські. Далі ми бачимо також гортензії, кизильник. І туди також пішли інші комплекси. Ну, я зараз пройдуся цим комплексом, покажу, що тут буде далі. Ой, так м'яко йти, друзі, прям ноги тонуть.
От гортензії. І тут отак декілька ярусів клумба. Тут також ось яскравий приклад, як саджають ці рослини. Там посаджений кизильник, а тут барвінок, а спереду барбарисики. Пішли туди. Але я піднімаюся по східцям, саме йду показати, що і як далі буде. Також бачу оці рослини, які і нижче ростуть. Ми бачимо, тут вони повторюються, однакові рослини. Для того, щоб... О, джмелик он сидить уже, працює. Отак. І тут такі рослинки. Ну, це схоже прямо на Вероніку листочки. Далі ми що бачимо? Сосни більші ростуть. Тут бачимо сосни гірські посаджені, також маленькі. І бачимо вже квіточка, яка квітне, і міскантуси. Дуже-дуже гарно так зроблена оця клумба. Зараз покажу її отак здалеку. Отак. Сосни гірські, міскантуси такі пухнасті, пухнасті, дуже пухнасті. І далі також бачимо ось барбариси ростуть і тис росте. І що я хочу ще вам показати? Ось лавочки для відпочинку, будь ласка, відпочивати. Продумано, щоб тут був гарний відпочинок. І ось така клумба чарівна з моїми улюбленими трояндами, які зараз вже набрали силу і відквітають. Це штамбові троянди. Ну, це торнадо, мабуть, штамбова, дивлюся. Ось вона, друзі, оце схоже на торнадо. Така гарненька клумбочка. Отакі трояндочки. Зараз я підійду до цих трояндочок, вони вже відквітають.
І на що схожа ця троянда? На який сорт? Ось вона. Я взяла її в руку. Ну, така квіточка немаленька. Білі троянди, такі гарні. Міскантус, ну і гортензія, волотистої гортензії тут досить багато. З того боку ще троянди є. Зараз я вам їх покажу. Також бачимо, так, схоже таки на торнадо ця троянда. А тут ось ми бачимо, що це за рожева. Це не п'єрчик випадково. Схоже на П'єр де Ронсара. Квіти, як у п'єрчика. О, якщо це буде П'єр де Ронсар, Еден Роузи ще називають розу, то це буде ой, така просто незвичайна краса. А можливо, це оця троянда розпускає, ну це червона, як я сказала, схожа на торнадо. Вона буде постійно квітнути, на ній буде багато квітів. І хочу повернути оцю трояндочку ще. Ось вона. Отака гарненька, вона вже відквітувала, багато пуп'янків. Ну і тут пухнасті, пухнасті міскантуси двох видів. Одні нижче, другі вище. І ось оцей комплекс, друзі, тут і далі. Так, тут сосни вже посадили величенькі такі. Гортензії. Далі ми бачимо понасаджувано тис. Багато тису. Уявляєте, як тут зелено все буде, як воно розростеться? Це ж ще дуже молоді клумби. Дуже молоді клумби. Так, і йдемо з вами далі. Здається, я бачу шавлію. Так, ось вона. Красуня шавлія, але міскантуси тут не обрізані. Шавлія, не обрізані міскантуси. І далі волотиста гортензія. О, піровськія я побачила. Друзі, це супер. Як там моя піровськія дома? Я її також насадила, в неї такий гарний аромат. Ой, як вона пахне гарно.
Як вона пахне. А це на Вероніку схоже, не на шавлію. Листочки наче схожі, як у шавлії, але то Вероніка. Далі бачимо такі гортензії. Також бачимо міскантуси і трояндочку. Такі для відпочинку лавочки. Далі, друзі, бачимо деревце, також он далі берізки. До речі, тут також ось дерева. Звертаєш увагу більше на квіти, ніж на дерева. Ой, ну Піровський я мене зачарувала. Вона тут буде синя-синя скоро стояти. Такий колір, квіточки на лаванду схожі, міскантуси. І, друзі, повторюються, дублюються клумби. Ось такі насаджені берізки і дерева з отакими листочками гарними. І тут ґрунтопокривні ялівці. Ой, яка тут грандіозна велика ромашка насаджена біла. І ромашечки тут є. Краса, краса. Ну що, ця краса зачаровує завжди. Ось отакі ялівці тягнуться. Деревця. І йду, знову побачила ось міскантуси. Далі бачимо ромашки. Тільки далі там також і шавлії. А ось я бачу також трояндочка тут. Гортензії, міскантуси, ялівці ґрунтопокривні стали дуже популярними. І знову такого ж сорту трояндочка. Ось вона відквітає. Який сорт не можу визначити, але, друзі, що я побачила? Тут двох сортів троянда. Ось іще на одному штамбі ми бачимо троянда двох сортів. Оце да. Оце супер. Далі також ми бачимо клумби, які ще тягнуться. Так, отак гарно, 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 гарно. Далі якийсь ліс, це новий комплекс. Закінчується. Взагалі тут лісів багато, їх ніхто не вирубує, ці ліси. Бачимо, сюди отак тягнуться клумби. Ось отак. Такі гарні, гарні клумби.
І я йду до тих ґрунтопокривних троянд. Знову такий комплекс дитячий, дуже гарний. Побачила тут ось такого виду клумби. Ой, які троянди. Тут їх багато. Це на айсберг схоже, ні? Не айсберг. Якісь квіточки з рожевим ось отак ідуть. І не зефейрі, також свані. Визначаю, який сорт. Їх там багато, отак тягнеться цих троянд. Ось як вони тягнуться, троянди. Гарна така, дуже гарна клумба з великою кількістю ґрунтопокривних троянд. По цей бік спіреї тягнуться, а так ґрунтопокривні троянди. Тягнуться дерева декоративні, сосни гірські. Сюди тягнуться ось такі рослинки. І тут ось гірські сосни. Саме отак, друзі, в цьому комплексі такі різні клумби. І ось Анабель гортензія. Ой, міскантуси просто встелилися. Знаєте, друзі, отаким ковриком, чудовим-чудовим ковриком. Таким гарним-гарним. Ой, як гарно квітне гортензія Анабель. Ось комплекс такий чудовий для діток. М'якеньке покриття. І я хочу показати вам оцю чудову клумбу. Отакі міскантуси, які просто стеляться. Ялиночка така і гортензія Анабель. Тут ще кизильник з цього боку. Отак чудово, друзі. Можна прогулюватися вранці, що я і роблю, і показую вам ось оцю величезну красу. Ось моя рука залазить сюди, де найбільше ця квітка розпустилась. Ось вона іще така шапка велика.
Так, кому цікаво, будь ласка, затримуйтесь, продовжуйте зі мною дивитися, бо я іще далі побачила отакі красоти. Тут міскантуси просто не пострижені, то не бур'ян. Далі ми побачимо уже ось такі комплекси трішечки інші. Вийшла я на сонечко, показую те, що я вам обійшла з цього боку. Далі тис росте. Ось. І он дрозди співучі. Барбарис ось такого виду. А тут дрозди сиділи, я їх прогнала. Так, ось, друзі, таку красу я вам сьогодні показала. А це тягнуться наступні комплекси. І там ми бачимо, все засаджено трояндами білого кольору. І сорока полетіла. І, напевно, на цьому я закінчу свою розповідь саме про цей комплекс. І вам всім подякую за увагу, всім приємних переглядів моїх відео, які я буду знімати для вас. Всім бажаю добра.